Ну і далі будемо говорити про мирні гарантії та можливість перемовин України з Росією щодо припинення війни. З нами на прямому зв'язку радник керівника Офісу президента України пан Михайло Подоляк. Пане Михайле, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Отже, які гарантії безпеки для України можуть прискорити мирний процес? Мабуть, це найголовніше питання.
Єдина гарантія безпеки, яка може прискорити мирний процес, це примуш, при, при, примус Росії до миру. Ну, тобто це зброя, ракетні бази на території України і, відповідне, інвестиції у військові, у мілітарні виробництва, якщо ширше говорити. Все інше, якщо ви хочете щось попросити у Росії, то ви попросите просто наступний етап війни, не більше, але й не менше. Ну і головне, треба розуміти, що Російська Федерація, якщо буде залишатись в такому вигляді, як сьогодні, безумовно, це буде постійні спроби, ну, навіть якщо буде якесь там тимчасове перемир'я, постійні спроби все ж таки дотиснути Україну і отримати те, що вони хочуть. А що хоче Росія? Росія хоче контролювати територію, контролювати територію бувшого Радянського Союзу через, там, наприклад, маріонеткові уряди чи через інші якісь технології.
Угу. Ну, дивіться, в західній пресі вже декілька тижнів поспіль е, пишуть про можливість розміщення європейського миротворч- миротворчого контингенту на території України. Чи можуть миротворці відрядити до України найближчим часом? Ну і друге питання, е, що для цього необхідно зробити?
Ну, давайте почнемо з другого питання. Для цього треба десь віднайти в себе волю, відправити і вирішити це питання. Ну, але це складно, тому що в двадцять першому сторіччі, як ви розумієте, окрім України, на європейському континенті не, не дуже багато є, м'яко кажучи, країн, які готові захищати ті цінності, в яких вони сьогодні живуть. Ну і ті правила, по яким вони живуть і так далі. А тут трошки інакше. Добре, що йде вже дискусія навколо можливості відправити в Україну миротворчий контингент. І ця дискусія, вона, безумовно, міняє там певні, скажімо так, наративи, які звучать в інших країнах. Тут питання ж в тому, скажімо так, є дві складові, на які треба дати відповідь, на що буде готова піти Росія, тому що Україна, безумовно, готова буде про щось домовлятися, я маю на увазі зі своїми партнерами, безумовно, але а, на що піде Російська Федерація, яка буде вважати, що в неї є ресурси, вона не відповідає за те, що робить, ну, мається на увазі юридично не відповідає, фактично, фінансово не відповідає і так далі, і тому подібне. Тобто, як Росію змусити погодитись на концепцію миротворця?
Угу.
Ну, дивіться, сьогодні Росія відверто говорить, що вона не хоче, щоб Україна мала право реалізувати свою суверенну політику, зовнішню політику і е, отримати запрошення до країн НАТО, ну, до Альянсу НАТО.
Угу.
І тут ми говоримо про те, що миротворці мають бути з країн НАТО. От, ну, логічно собі так від... можете відповісти самі на питання, Погодиться на це Росія, якщо вона буде вважати себе країною, яка перемагає у цій війні? Безумовно, ні. Тому дискусія непогано, вона змінює там, знову ж таки, електоральні настрої, розуміння того, що це за війна і так далі, на, на рівні електоратів різних країн, але вона поки що не дасть відповіді на питання, я маю на увазі, ця дискусія не дасть відповідь на запитання, як змусити Росію. І переходимо тоді до початку нашої з вами розмови. Якщо не будуть використані інструменти е, примусу Російської Федерації, всі ці дуже класні, дуже круті ідеї, ну, вони будуть теоретичними, а практичного сенсу в них буде практично, практичний сенс буде відсутній. Ну і о, тут, щоб підсумувати це, якби було зрозуміло, є всього-навсього три інструменти тиску, про них президент України постійно говорить. Один з них – це, безумовно, мілітарний інструмент, це перенесення війни на територію Росії, ну, тобто масштабування ударів по території Росії. Можемо тут обговорювати, але можете це з військовими обговорювати більш детально. Друге – це економіка. Ну, ми бачимо, що Росія все ще на глобальних ринках отримує доходність і, безумовно, візит, наприклад, такий демонстративний візит прем'єра Словаччини пана Фіцо до Москви, де він говорить про те, що ми готові там купляти якийсь російський газ, якусь російську сировину. І таким чином, по суті, він говорить, що він готовий дофінансовувати війну, і не тільки це Словаччина, безумовно, є багато, низка інших країн, які це роблять, дозволяє Росії вважати, що в неї є достатньо засобів для продовження війни. Ну і третє – це дипломатичний тиск, а дипломатичний тиск – це якраз таки набагато більш жорстка розмова з Росією. Знову ж таки, це не говорити про те, на що там погодиться Україна чи не погодиться Україна, такий гарно, будуть там миротворці, чи будуть ще якісь сценарії, чи Україна має чимось поступитися і так далі. Дипломатичний тиск – це якраз такі достатньо жорсткі слова на адресу Російської Федерації, на що вони мають погодитись, якщо вони не погодяться, то які будуть для них негативні наслідки. Оці інструменти, якщо будуть працювати, то тоді, безумовно, можна буде очікувати і інший розвиток подій і у війні, і в цілому.
Дональд Трамп під час публічного виступу в Аризоні нещодавно заявив, що чекає на зустріч із Путіним, щоб домовитися із ним про закінчення війни в Україні. Як ви гадаєте, чи дотримається новообраний президент принципу «ніщо про Україну без України»?
Дотримується, тому що ну, він, як тільки почне спілкування а, безпосередньо з Путіним, зрозуміє, що ну, тут треба було б мати певну медичну а, кваліфікацію, да, для того, щоб можна було а, об'єктивно спілкуватися з суб'єктом Путіна. Путін вже втратив зв'язок з реальністю. Просто для мене дивно, що це не очевидно. І якби, безумовно, аналітичні структури розвідки працювали так, як треба, то вони вже б давно профайлували Путіна і відповіли на питання, чи можна з ним про щось говорити в раціональних тональностях. Ні, не можна, тому що він точно діагностично а, виглядає зовсім інакше. Але для цього, ну, певно, потрібні там особисті комунікації, щоб ще раз для себе зафіксувати неможливість, перше, домовитись про щось з Путіним, друге, щоб він адекватно реагував на будь-які там, ну, зауваження, на будь-які пропозиції, і третє, щоб він після того, як навіть відреагує якось на це, щоб він чогось там дотримувався. Путін – це людина, яка буде прокидатись там через шість годин, наприклад, і повністю змінювати свою точку зору, тому що він є людиною з, зі зміненою психікою. Я делікатно кажу, ну, тому що, безумовно, тут психіатри мають давати більш розгорнуту оцінку цьому стану, в якому він знаходиться, аж повірте мені, все ж таки має певне там відношення до цього всього.
Ми зрозуміли.
Він точно має певні ну, проблеми, м'яко кажучи, з психічним станом своїм. Тому а, Трамп може спілкуватись, безумовно, як і будь-який інший лідер будь-якої іншої країни, але це не приведе до рішення проблеми. Рішення проблеми – це налякати Путіна максимально жорстко, ну не тільки Путіна, а його оточення. Тоді вони будуть усвідомлювати, що ціна для них, особиста ціна, чи там ціна для країни буде набагато вища, ніж те, що вони сьогодні втрачають.
Ну, взагалі, останнім часом е, особливо багато інформації в медіапросторі щодо закінчення війни, і багато хто сподівається, що мир настане саме в двадцять п'ятому. Може, то такі передноворічні бажання, звичайно, але кому відома та сама дата і чого очікувати українцям в наступному році?
Україні треба продовжувати, безумовно, працювати в тих напрямках, як сьогодні вона працює. Ми з вами очікували фінал війни в двадцять третьому і двадцять четвертому році, але є об'єктивний процес. Ви можете, безумовно, фантазувати, але ще раз, Російська Федерація вважає, що в неї достатньо, перше, ресурсів для продовження війни. По-друге, вона вже перебудована як країна. Вони не можуть існувати ніяк інакше, ніж в стані війни. А якщо країна так існує, то, безумовно, тільки програш може зупинити оцю ескалацію, внутрішню ескалацію і готовність воювати, продовжувати воювати. Третє, безумовно, якщо ви будете мати більше ресурсів для перенесення війни на територію Росії, то, безумовно, цю війну можна закінчити в двадцять п'ятому році. Просто про ті всі мирні, ну, умовно, мирні переговорні ініціативи, про які ви говорите, дійсно, їх дуже багато в медійному просторі, особливо західному, вони всі побудовані е, наступним чином. Тобто, там дев'яносто дев'ять відсотків обговорення в цих текстах, да, ну, в цих аналітичних матеріалах йде про те, що може зробити Україна. Там взагалі немає аналізу, що може зробити Росія, як її до цього примусити, і як, в принципі, тоді модерувати ці процеси.
Угу.
Ну, тобто, все побудовано на тому, а давайте ми з Україною про щось домовимось, давайте ми дотиснемо Україну. Так, підсвідомо вони всі говорять, чому? Ну, ми за, за рахунок України можемо цю війну зупинити. Ні, так не буде працювати система. Знову ж таки, це об'єктивний розвиток. Якщо країна-агресор починала агресію і не платить за це жодної суттєвої ціни, то, безумовно, вона продовжить цю агресію, хоче це хтось чи не хоче.
Ну так.
Угу. Дякуємо, як завжди, чітко і змістовно.
Дякую.
З нами на зв'язку був радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Дякуємо ще раз.